Вітаю! Сьогодні показую на продаж трьохкімнатну квартиру в відносно новому будинку на Маслова, 24. І ми вже в квартирі. Загальна площа квартири 137 квадратних метрів. Починаємо, як завжди, з санвузла. Тут їх два. Тут у нас санвузол з душовою кабіною. Це велика кухня 22 квадратні метри. Індивідуальне газове опалення, тепла підлога. Квартира знаходиться на п'ятому поверсі. Меблі, техніка, все входить в вартість. Тут просторий коридор. Великий зал 37 квадратних метрів. Гардеробна. Це друга спальня, тут 22 квадратні метри. З виходом на лоджію. Лоджія також зроблена капітально. Другий санвузол з кутовою ванною. І третя кімната 24 квадратні метри. Записуйтесь на перегляд.